Добрий день, я Хацюр Марта, учениця шостого А класу Фастівського Н В К. Прошу вас взяти участь у проєкті "Як тебе не любити, Фастове мій". До вашої уваги вірш "Матінко земле" Світлани Жук. Матінко земле, мій рідний куточок, вперше я тут подала голосочок, вперше побачила небо зірками, вперше ходила твоїми стежками. Тут я почула пісню і казку, тут я відчула мамину ласку, трави мені шепотіли струмочок. Вперше я з'їла тут хліба шматочок. Тут моє слово й молитва до Бога, тут почалася життєва дорога. Звідси пішли мої рід і родина, тут моя мила, мала батьківщина, тут мої рідні верба і калина, з тебе мені почалась Україна.